Заняття для дітей раннього віку. Природа та аплікація. Тема «М'ячики для котика і песика». Добрий день, мої любі дітки. Ой, що це? Хто це там до нас шкребеться у двері? Може, це до нас півник прийшов? А може, це до нас мишка завітала? Хто це так до нас говорить? Няу, няу. Це ж киця до нас завітала. Давайте привітаємося з нею. Добрий день, киця.
Добрий день, дітки!
Подивіться, дітки, яка киця гарненька, пухнаста. Якого кольору у неї шубка? Шубка у киці білого кольору. А що у киці є на голівці? У киці на голівці є очі. А ще у киці є вушка, носик, ротик. А ще у киці є лапки, а на лапках гострі кігті. Дітки, у киці є великий пухнастий хвіст. А чи можна її смикати за хвоста? Киця розсердиться і може царапнути або вкусити. А що вона полюбляє їсти? Киця любить пити молочко. Ще киця любить їсти рибку, м'яско. А також киця любить спати на теплій, м'якенькій подушечці. Що це за галас? Що це за шум? Це котик і песик посварилися. Не можна сваритися. Треба жити дружно. Дітки, як нам навчити песика і котика дружно гратися? А давайте подаруємо тваринкам м'ячики, щоб вони дружно гралися і не сварилися.
Для роботи нам потрібно клей, кружечки великі синього кольору, маленькі червоного кольору, а також серветки, пензлик та папір білого кольору, на якому вже зображен песик та котик. Спочатку викладемо м'ячики для песика. Беремо спочатку великий синій викладаємо та маленький червоний. Тепер викладаємо для котика великий синій та маленький червоний. Наклеїмо наші м'ячики, повертаємо білою стороною, намазуємо клеєм по контуру. Намазали, приклали і серветочкою притиснули. Червоний кружечок білою стороною повернули, намазали клеєм по контуру, приклали, серветочкою притиснули. Тепер для котика по контуру намазали, приклеїли. Ось так. Дітки, ми нашим тваринкам подарили м'ячики. Тепер вони будуть гратися і не сваритися. Малята, хто до нас сьогодні в гості приходив? Киця до нас сьогодні в гості приходила. Яка вона? Так, пухнаста, гладенька. Шубка в неї біла. А що киця любить їсти? Так, киця любить пити молочко, їсти рибку, м'яско. А як киця каже? Киця каже няу, няу. Молодці! Наші котик та песик дякують вам і прощаються з вами.
До побачення, дітки!